Валентин Терлецький, поет, письменник, музикант, журналіст, телеведучий, людина-оркестр, завітала до студії молодіжного порталу. Навіщо? А тому, що нам дуже потрібно, аби всі дізналися, що він віднедавна тепер ще й актор і режисер моновистав. Ну, привіт тобі.
Голосно, голосно, голосно.
Ні, ну а хто? Моновиставу "А ти чуєш мої смолоскипи", це не ти вигадав?
Вигадав я, так, дійсно. І привід для цього був, ну, шикарний. Шикарний привід. Саме я очікував, якщо видно, оця збірочка. "П'ята пора року" називається збірка поезій. Це третя моя збірка, і довго я її очікував. Точніше писав, 8 років цілих писав, писав, писав.
8 років ти писав збірку?
А як же ж, це ж поезія, вона ж не просто так береться і пишеться, це ж не проза.
Угу.
А це поезія, і вона прийшла, напала на тебе, схопила за горло, так.
Чи не прийшла, да?
І
Та, 8 років хопала за горло і тримала, не відпускала. Цікаво, що вона видана в Тернополі, по-моєму.
в Тернополі, так, "Крок", видавництво тернопільське, це комерційна таємниця.
А чому саме Тернопіль?
А нащо тобі в Тернопілі книжка, тобі її все одно ніхто не подарує.
Тому що минулий раз ми говорили з Валентином, і всіх зацікавило, тільки я не встиг запитати, чому саме Тернопіль.
Тобі потім на вушко скажуть, і ти усім розкриєш секрет.
Такий секрет.
Мене збірка, до речі, не стільки цікавить, як дійсно цікавить вистава. Ну, написав ти книжку, нашу виставу створювати?
Я пішов на експеримент. Для мене це вперше таке дуже відповідальна така річ. Я сам її вигадав, і плюс мої помічники, які зі мною працюють, запропонували мені, і така прийшла ідея, що не просто так презентувати книжку, як звичайно, прочитати щось. Це все також є.
Ну, угу.
Є, я там мандрую по вузах, презентую книжку, але цікава ідея, ну, от зараз час не поетичний, не для поезії. Зараз всіх інших людей турбують інші речі і таке інше. А от поезію як можна ще презентувати? Я вигадав такий моноспектакль. Тобто, за мотивами книжки, автор сам, тобто я, тут 100 віршів, а вони розподілені на пори року.
Тобто ти. <laughs> Да.
<clears throat> Зима, осінь, весна, літо.
І п'ята пора.
І п'ята пора року.
І п'ята пора року, як називається книжка, це якраз та п'ята пора, чому найбільше віршів і якраз увійшло в п'яту пору. Це та пора, яка в душі живе всередині, не залежить від снігу, від дощу. Там, тобто це така філософська тема. І я вирішив, що цікаво буде поставити якийсь моноспектакль. Ну, Та, образно кажучи, моноспектакль. Мене вже акторські будні свого часу в житті були. Я в студентські роки грав у театрі, грав провідні ролі, займав якісь місця, є статуетки, якісь там призи, все інше.
Угу.
Тобто актором я колись був. От вирішив знову на своїх віршах побути актором.
Віршована, повноцінна, повномасштабна моновистава на 1,5 години, на 2 години, про що там буде?
Повномасштаб... На дві. На дві. Да. Про що?
Я читала якісь там ідеї, нібито письменник залишається в себе вдома, ми побачимо, ну, типу, будинок Валентина Терлецького.
Будинок поета, він сидить в себе вдома, типу пише вірші.
І
Але до нього приходять гості, а це гості дуже образні, умовні гості, тобто це музи, друзі, товариші, подруги, які завітають. Тобто, от, наприклад, літо – це щось інше, зима – це щось інше. Тобто, і отакі образи поет там то в шарфі буде, то голим майже.
О, <laughs> цікаво, це влітку, нам до літа доведеться дочекатися.
Тобто, так, це прив'язано до пор року, але от так саме основа, концепція моноспектаклю буде побудована саме на поезіях, на віршах. І буде музична частина, є там і музична частина, бо декаданс група є вона і існує, і більшість цих віршів з цієї книжки стали піснями гурту, тобто і буде і музична частина. Тобто це буде віршовано-музичний спектакль.
Від щастя до нещастя, від горю до позитиву, всі емоції, знову ж таки, від суму до болю, до кохання, все це можна буде прожити разом із автором. І на які емоції будуть, скажімо так, базовими для моновистави?
Домінувати.
Ну, шановні ведучі, скажу так, я лірик в душі, тобто це лірична поезія. Ясна річ, що в основу є і в цій книзі не всі поезії стали для спектаклю основою. Є там і соціальна лірика, вона трішки відійде на задній план, тобто це той, хто вже буде читати книжку як читач, той зможе поціновувати мене як і соціального якогось поета. На спектаклі буде основою лірична поезія, тобто це вірші, перш за все, про кохання. Як кохання, а це найголовніша наша емоція, що штовхає людей до взагалі буття, життя. Ну, от без кохання <laughs> неможливо нічого і ніщо інше.
Про кохання чи про коханок?
Писав у збірці «П'ята пора року» Валентин Терлецький.
А що, є якась різниця між цими поняттями?
Є. Є. Не давай йому шансу для втечі, бо він вже починає.
Для втечі є там цікавий вірш, «Вони» називається. Це присвячено жінкам, яких я кохав, які поруч зі мною були. Насправді цього вірша в спектаклі не буде. Це занадто інтимна поезія, але я кожному глядачеві, який прийде, слухачеві, глядачеві, який прийде на спектакль, я дам можливість відчути себе в тих ситуаціях, в яких я сам був. А в них була і ти, був, і ти, і наші шановні режисери, оператори.
І глядачі, певно, так само.
Це стан, так, це стан закоханості, коли оця сама п'ята пора року, коли вже начебто і осінь, а ти в душі зиму відчуваєш.
Угу.
Начебто і літо, а в тебе весна в душі. Тобто оця сплутана п'ята пора року, коли душа співає, тремтить, плаче. Оце все буде в спектаклі. Тобто це вірші про кохання,
Ти чуєш мої смолоскипи?
що пропалюють діри в серцях, крізь шоломи, картузи і кіпи.
Дірки в серцях. А, да. Це назва.
Забиває у мозок я цвях.
Це назва моновистави. Ти чуєш мої смолоскипи, і це дійсно рядок з твоєї ж поезії «Срібний вечір». Чому обрав цей рядок? Чому він настільки для тебе став, ну, не знаю, магічним чи філософським, символічним для того, аби стати назвою?
Випадково. Випадково, бо інша лірика, от ти чуєш мої смолоскипи. Мені здалося, що смолоскипи – це якраз оті, що живуть у нас в душах, кожне серце. От я відчуваю ваші смолоскипи. Хочу, щоб і на цьому спектаклі відчули смолоскипи всі, хто буде в залі. Кожного свій смолоскип. Він несе його протягом життя. Це смолоскип любові.
Смолоскипи в душі, вони плачуть, сміються, кричать, сваряться. Яким чином ми можемо їх почути?
Крізь поезію, крізь атмосферу, крізь емоцію, крізь... От я намагаюся, це не буде спектакль, я все ж таки не актор, в прямому розумінні слова. Я намагатимуся на цьому спектаклі подати от ту душу. Буде музичний ряд якийсь, музичний саундтрек, от цей сплав музики і поезії якраз створить ту атмосферу, і кожен має відчути свою душу. От моя душа тут. І поетичні рядки, вони зараз час не поезії. І мені дуже хочеться, щоб через поезію якраз народ, взагалі люди почули, що любов нікуди не зникла.
Слухай,
Є запрошення на відеопоезію, нам треба його показати, а потім повернемося до студії.
Ага, ну давай.
Справа в тому, що Валентин Терлецький дійсно ще й попросив своїх друзів, знайомих і дуже незнайомих людей зачитати по одному, да, чи по два рядочки з вірша.
Добре, домовилися.
Я от пропоную дійсно його подивитися, а потім повернутися до обговорення.
П'ята пора року – це вірші, що пишуться вздовж, наче пагоди чи вітрильники. Жінки, що пахнуть свічами і печуть пироги з пітьми.
Друзі, що старші за всесвіт і малюють ікони на людях. Душа, що прагне вина, від якого з'являються діти.
Помста, яку запечатав замість родзинок у хліб, вечір, що бавиться фарбами в зачісках сивих повій.
Ластівки, що чіпають крилами маківки міст, вулиці, наче пожмакані й зібгані, як папір.
Тіло наче розгорнуте з видертими сторінками, старість, що дивиться в дзеркало на тому кінці життя.
Пісня, яку розкидали, наче у морі горох, вітер, що був стрілою, а потім втопився в очах.
Сніг, що випаде влітку замість яблук і груш, біль, від якого закохуються в нігті своїх ворогів.
Час, який застигає, наче розплавлений віск, смуток, що сповнює чащі тихих осінніх дерев.
Доля, що грає на лірі, змушує серце кричати, щастя, що може спинити найвидатніших коханців.
Да.
8 років у одній збірці. Я колись тебе питав, чи важко змістити в одну збірку. Тепер ці 8 років життя, да, які ти там писав вірші десь в поїздах, в якихось інших містах, ти їх надихався.
Серед коханок.
Та, серед коханок, чи там і офіційних дружин.
І офіційних дружин.
І, ну, ці 8 років ти втиснув спочатку у збірку. Скажи, як ці 8 років тепер тобі вдалося вмістити не в збірку, а в 2 години?
2 години. Насправді це от вірш, я пишу так вірші, вони дійсно приходять до мене, надиктовуються, що я можу 2-3 місяці нічого взагалі не приходить, жодного рядка. А потім раз пішло, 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 і я 2-3 написав. Отак і бувають і стосунки з людьми, і з жінками, і взагалі в природі так все відбувається. То нічого, повне затища. І поезія – це таке от рятунок від затища. А що таке затища? Смуток, печаль, нічого не відбувається в житті. Потім бах! І такий яскравий спалах світла, як оцей ліхтар.
Мгм.
І все. І ти засліплений, бігаєш, що робить, писать. От це і є от поезія. От для мене таке.
8 років у 2 години. Як вмістити?
Оце і буде суцільний спалах, сконцентрований в 2 години. Суцільний спалах.
Ти обирав певні вірші, ми вже зрозуміли, що соціальну лірику ти викинув і залишив більш, скажімо, любовну. Да? Були якісь вірші, які там от дуже хотілося взяти в виставу, але вони туди не клеїлися. Як відбувалася оця селекція?
Насправді майже 100 віршів в книжці, я їх прочитав, і це було б години на 4, якби я читав вірші.
Мгм.
Насправді селекція відбувалася, там будуть і трішки і соціальних віршів, бо без них нікуди. Найприкріще, що, або найцікавіший такий момент, що деякі вірші, вони дуже актуальні, я написав їх 4-5 років тому, а так цікаво склалося, що вони досі актуальні. Вони також будуть зачитані, прочитані, програні в моновиставі, так що не тільки кохання очікує.
Як обирав, що грати, про що грати, про що розповідати?
Можливо, деякі вірші.
Зі сльозами на очах, чесно кажучи, в мене є помічники, і вони, оцей вірш обов'язково, ні, ні. А оцей можна? Ні. А вже хронометраж не дозволяє всі вставити. І от креслив, я отак от взяв, потім сів і в сценарії червоною ручкою викреслював.
Червону ручку.
От це не можна, це треба, а потім знову.
<laughs> Тобто робота велася.
Ну, це так, як я собі уявляю, як коли комусь віддаєш гроші, щоб тобі не дали їх витратити. Да? Ти такий просиш потім, ну дай, ну будь ласка, ну будь ласка, ну дай.
Я тобі сказала, не віддам.
Ні, не можна.
Не можна, не можна.
Не можна.
А твої очікування від вистави?
Дуже сподіваюся, для мене це експериментальний, взагалі це для Запоріжжя, я так думаю, що експериментальний проєкт на книзі віршів поставити спектакль. Я, звісно, актор в душі і колись був в театрі і вигравав медалі якісь, але я давно в цій іпостасі не був. Для мене це буде дуже експериментальна, відповідальна річ, я дуже хвилююся, як це буде насправді. Я один на сцені, окрім там друзів. І очікую те, що сподобається. Якщо сподобається, це буде випробування таке для мене. Для мене. Якщо сподобається, я обов'язково ще і повторю десь. Можливо, ще щось. Поїду по містах інших. Для Запоріжжя це ж рідне місто. Ну, я тут опробую цей новий жанр для себе.
А куди приходити для того, аби тебе оцінювати?
І коли приходити?
А це буде буквально в цю суботу, через 2 дні, 24 числа, о 20:00, 8 вечора, артпаб «Сьомий док».
24 травня.
Приходьте всі, буде цікаво, будуть там, це ж все-таки музична вистава, я там буду і співати. І ще будуть деякі сюрпризи неочікувані, про які не кажу. Тобто ця субота, 24 числа,
Артпаб «Сьомий док».
«Сьомий док».
Ну, для того, аби побачити людину парохода чи людину оркестр в дії.
Можливо, навіть не повністю вдягнуту у людину оркестр.
Буде все.
Ну, для того, аби це зробити, доведеться все ж таки 24 травня в 20-й годині завітати до «Сьомого доку». Дякуємо, що завітав до нашої студії. Побачимося і хай тобі дійсно щастить.
А я бажаю, щоб ваша п'ята пора року, ваша, в кожного ваша п'ята пора року ніколи не була сумною.
Дякую вам.
Дякуємо тобі.
Ой, ну поговорили, поговорили, а тепер час робити певні висновки. І поки ми ці висновки робимо, ви дивитеся чергову серію фільму «Життя як життя». Соціально-побутова драма за філософським підтекстом далі в нашому ефірі.